Привіт, друзі! Ще одне стареньке недозняте в свій час відео. Volkswagen Passat B шість дві тисячі десятого року із двохлітровим турбодизелем. Це, здається, найпотужніший турбодизель, який взагалі встановлювались на такі Passat, на роботизованій D S G, ну і в принципі на доволі гарній комплектації і в доволі гарному стані. До речі, цей автомобіль був пригнаний з Німеччини, там його купили по ціні нижче ринку через те, що з ним була проблема. А конкретніше проблема була із коробкою D S G. В якийсь момент автомобіль просто зупинився, передачі перестали перемикатись, комп'ютер став в аварійний режим. Наскільки мені відомо, автомобіль ще в Німеччині потрапив на сервіс, там німці задефектували мехатронік, купили інший мехатронік, але, як не дивно, після заміни мехатроніку автомобіль все одно не поїхав, ну і відповідно саме через те його і продали. Отже, десь із такою передісторією цей автомобіль попав до нас на ес те о FinFix. Відповідно, ми мали, по-перше, вирішити проблему із коробкою передач, ну і, по-друге, в принципі, продіагностувати та обслужити автомобіль, замінити там фільтри, оливи і так далі, одним словом, привести його до нормального робочого стану. Окей, в першу чергу підключили лаунч, считали помилки, як бачите, дві однакових помилки P двадцять сім одинадцять, Unexpected Mechanical Gear Disengagement, що дослівно перекладається як несподіване відключення механічної передачі. Наскільки я розумію, мова йде про те, що крутний момент по якійсь причині перестає передаватись від двигуна до коліс. При цьому, якщо підключатись Васію, то він дає опис цієї помилки як недостовірні дані процесу перемикання передач. Отже, почали розбиратись, шукати, курити форуми і так далі. І, власне, прийшли до висновку, що зазвичай такі помилки з'являються по декільком причинам. По-перше, це може бути несправний мехатронік, але ми з вами вже знаємо, що мехатронік стоїть новий, тому що його замінили німці. По-друге, проблема може бути із адаптацією, і тому адаптація була пророблена декілька разів і за допомогою лаунча, і за допомогою Одіса, і за допомогою Васі, але хоча адаптація проходила успішно, все одно проблему це не вирішувало. Наступним потенційним рішенням цієї проблеми було оновлення програмного забезпечення. В мене є людина з Грузії, Олег його звати, який професійно займається ремонтом ваг-техніки, має всі доступи і дуже багато прошивок. Відповідно, він попросив глянути в сорок третій групі блоку керування трансмісією, яка прошивка в мене стоїть, і прислав мені файлик, який точно робочий, точно працює, відповідно, за допомогою Одіса. Ми оновили програмне забезпечення в мехатроніку, але, як ви вже здогадались, все одно ніякого результату це не дало. Ну, власне, тут стало зрозуміло, що малою кров'ю ця проблема не вирішиться, і тому ми перейшли вже до більш радикальних заходів, тому що ще одна причина, через які можуть бути такі помилки і коробка стає в аварію, це є зношене зчеплення. Не забуваємо, що тут воно є подвійне.
Отже, зняли коробку, купили нове зчеплення, замінили його, також відрегулювали зазор. Там по мануалу це робиться за допомогою мікрометра та стопорного кільця підходящої товщини. Також, звичайно, замінили масло в коробці та фільтр, навіть разом із корпусом. Зібрали все назад і отримали той самий результат. Тоді під підозру знову попав мехатронік, хоча ми знаємо з передісторії, що його замінили ще в Німеччині, але з іншого боку все потрібно перевіряти і відповідно почали копати в цьому напрямку. Ми тоді якраз купили X-Prog три від Launch, який в тому числі дозволяє клонувати мехатроніки. Ну і також у нас був B сім Passat нашого знайомого, на якому, до речі, встановлена така сама коробка D S G шостого покоління, відповідно можна було експериментувати. Зрозуміло, що як є мехатроніки не можна було переставити, тому що на B шість та на B сім Passat, не дивлячись на те, що коробки принципово однакові, але софти в мехатроніках залиті зовсім різні. Тому ми для початку забекапили дампи з обох мехатроніків, аби була можливість відкатитись і повернути все як було. І потім ми наш мехатронік з B шість Passat поставили в B сім Passat, попередньо заливши в нього правильний софт для B сім Passat. І ось що з цього вийшло.
Отже, Passat B сім з проблемним мехатроніком, нібито проблемним з B шість Passat. Рушаємо. І спішка, бля. Плавне переключання, без жодних ударів. Без жодних зауважень.
Отже, як бачите, мехатронік робочий, тому вирішили шукати проблему в механічній частині коробки. Знову зняли коробку та вже остаточно її розібрали, почали інспектувати, шукати якісь несправності і так далі. Але деталі виглядали доволі живенькими, і хоча на них були сліди від того, що вони не нові, а вже попрацювали, але якогось критичного зносу не було. Було трошки стружки на магнітиках, за допомогою яких відстежується положення вилок, але все ж таки чогось такого, що пояснило би нашу несправність, ми не знайшли. Тому, в принципі, ми розуміли, що все треба збирати назад, все гарно відмили, але все ж таки перед тим, як збирати, ще звозили всі ці запчастини до коробочників, так, тобто до тих майстрів, які це крутять кожен день, тому що все ж таки ми не виключали, що ми могли щось просто прогавити через те, що, можливо, не знаємо, куди дивитись і так далі. Але коробочники тільки підтвердили, що тут все окей, і що зазвичай до них попадають коробки в набагато гіршому стані, які, тим не менше, не падають в аварію і продовжують рух, навіть нехай з шумами або зі стуком. До речі, одночасно з тим нам на O L X попалась така сама коробка, некомплектна, тобто все залізо, але без мехатроніка, за смішні гроші. Ми її купили, спробували поставити і отримали той самий результат. Причому, що цікаво, власник цієї коробки, який її продавав, мав дуже подібну ситуацію із тими самими помилками, також довго грався, багато відплатився на сервісах і врешті-решт плюнув і купив просто іншу коробку.
в зборі із мехатроніком, і автомобіль поїхав. Ну і відповідно саме тому він продавав механічну частину старої коробки. Окей, друзі, тобто що ми маємо на даний момент? По-перше, ми з вами впевнились в тому, що дійсно в нас механіка справна, причому, по-перше, ми не побачили зносу на механічній частині нашої коробки передач, по-друге, ми, в принципі, купили іншу коробку передач, точніше її механічну частину, і на ній також все не запрацювало. З іншого боку, ми також з вами тепер впевнені в тому, що апаратна частина мехатроніка, вона також справна, тому що наш мехатронік адекватно працює на бе сім Passat, і при цьому цей самий мехатронік не працює на нашому бе шість Passat. І також ми спробували взяти мехатронік від бе сім Passat, покласти в наш бе шість, і в нашому бе шість на нашій прошивці справний мехатронік з бе сім також не працює. Відповідно, тут ми дійшли до висновку, що все ж таки, мабуть, в нас є проблема із прошивкою. Причому проблема полягає не в тому, що ця прошивка якось пошкодилась або ще щось, тому що, якщо ви пам'ятаєте, ми з того і почали, що ми ще раз пролили прошивку, так, тобто залили ще раз таку саму прошивку заново, аби виключити всі ці моменти. Але схоже, що в нас проблема полягає в тому, що та прошивка, яка була першопочатково залита в цей мехатронік, вона не зовсім підходить під конкретно цю коробку, цей двигун і цю версію мехатроніка, тому що, як потім виявилось, насправді мехатроніків було декілька версій, здається, біля шести, і кожен з них мав окрему нову літеру в кінці, яка, власне, і означала його версію. Так? Тобто було шість версій, тому що перші коробки були доволі глючні, і, відповідно, ВАГ постійно усував там якісь дефекти, робив апгрейди, так, і виходив новий мехатронік, в якому була нова літера в кінці, і, відповідно, в мехатроніках всередині трошки змінювалась апаратна частина, і, звичайно, що під цю нову апаратну частину також змінювались і прошивки.
Отже, на цьому етапі почались пошуки прошивки. Ми доволі довго шукали, курили різні форуми і всю ту інформацію, яку вдавалося знайти в Гуглі, і наткнулись на таку цікаву таблицю, де, власне, зібрано дуже багато прошивок, які розписані під різні коробки D S G. Ну і, власне, нас цікавила саме D Q двісті п'ятдесят, так, D S G шість її ще називають, або нуль два Е. І в цій великій таблиці я почав шукати номер нашої прошивки, тому що якщо ми припускаємо, що в нас встановлена неправильна прошивка, то тоді давайте принаймні подивимось, а куди взагалі ставилась ця прошивка, ось ця V нуль шістдесят дев'ять E L нуль два нуль два E C. Забиваємо її в пошуку.
І, як бачите, у всій величезній таблиці в нас немає ніяких співпадінь. Давайте спробуємо коротше забити лише частину назви прошивки. І тут бачимо, що є п'ятнадцять співпадінь. Перше не наше, знову ж таки ні. І тут ні. А ось тут зверніть увагу, що в нас є два знаки питання. Це свідчить про те, що точно невідомо, які саме дві літери тут можуть бути. Можливо, це і є наша прошивка. І, як бачите, така прошивка встановлювалась на коробку із літерним позначенням M K J. Тепер ми зайшли в Elzavin, це дилерська база даних по ВАГ-групі. Відповідно, пишемо тут M K J і дивимось, куди в принципі встановлювалась така коробка. І, по-перше, ми бачимо, що тут Golf Jetta, Octavia, але при цьому я ніде не бачу Passat. І по-друге, якщо ми подивимося, з якими двигунами встановлювалася ця коробка, то ми бачимо B L S і B X E, і той, і той це є дизель насос форсунка, так? А нагадую, в нас вже Common Rail, тобто це більш старіша коробка. Відповідно, звідси випливає, що, схоже, в нас дійсно не та прошивка, яка мала би бути. Як бачите, більше ніяких співпадінь немає, відповідно, скоріш за все, дійсно єдина коробка, на яку встановлювалась ось така прошивка, це є коробка M K J, і це є точно не наша коробка, тому що, нагадаю, в нас коробка L T D. Тепер давайте спробуємо в цій таблиці пошукати коробку L T D, її літерне позначення. І, власне, бачимо, що є шість співпадінь. Причому, як бачите, коробка L T D є братерна до коробки M F M. Ну і, як бачите, тут зовсім інші версії прошивки. І в цьому варіанті, і в цьому варіанті, і, власне, в цих трьох варіантах. І ще ось тут є. При цьому зверніть увагу, що всі ці прошивки мали би сідати на мехатронік із закінченням A L. Нагадаю, що це є наш мехатронік. Таким чином, наш пошук звужується і фактично в нас залишилось шість варіантів, принаймні, якщо вірити цій таблиці. Насправді, я ще трохи уважніше посидів і виявилося, що там було не шість, а вісім варіантів, але тим не менше, ні одна із цих прошивок не хотіла прописуватись у наш мехатронік. Всі ці маніпуляції я робив за допомогою лаунча та функції онлайн-програмування, яка полягає в тому, що лаунч має змогу стукатись на сервер і звідти тягнути потрібні прошивки. Там є автоматичний режим, і зрозуміло, що в автоматичному режимі нічого не підтягувалось, тому що у нас були інші каталожні номери, але також була можливість і ввести прошивку вручну, що я, власне, і зробив вже по цим варіантам, і лаунч без проблем знаходив цю прошивку, але, на жаль, не міг її записати. Відповідно, далі було неясно, в чому в нас справа, або е, ці прошивки, які ми знайшли, так, ці вісім варіантів, вони насправді сюди не підходять, тому що, знову ж таки, ця таблиця це не є щось е, випущене від ВАГа, так, тобто це зробили фактично любителі, і там в шапці тієї таблиці вказано, що таблиця це не панацея, і в ній можуть бути, і, скоріш за все, є помилки, відповідно, на сто відсотків на це опиратись також не можна. По-друге, я також, в принципі, не був впевнений, чи дійсно Launch може на сто відсотків це все коректно зробити, і тоді ми вирішили піти трошки іншим шляхом. Справа в тому, що у нас вже був X-Prog, я про це казав, X-Prog три, так, це є програматор від Launch, про це я вже казав ще на початку відео, який де-факто дозволяв робити просто клони мехатроніків, так, тобто він фактично повністю ем, дозволяв зчитувати та записувати пам'ять всього мікроконтролера, а також пам'ять EEPROM. І таким чином бекапити і відновлювати блоки керування, клонувати їх. І тоді ми вирішили, що якщо в нас є така можливість, то можливо все, що нам треба зробити, це знайти точно таку саму машинку з таким самим двигуном і з таким самим, з такою ж самою коробкою і склонувати з неї, так? Тобто викачати з неї дамп повністю і мікроконтролера, і EEPROM пам'яті, і таким чином склонувати той мехатронік на наш мехатронік, і відповідно це все нарешті мало би поїхати. Але сказати простіше, ніж зробити, я тоді навіть зробив, здається, пост в Фейсбуці, де описав ту машинку, яка нам потрібна, так, виклав її. Але виявилось, що знайти таку машину – це насправді доволі нетривіальна задача через те, що, по-перше, такий двигун на такому Пассаті – це є велика рідкість, тому що це є найпотужніший дизельний двигун, який, в принципі, встановлювався на бе шість Passat. Встановлювався він буквально всього лише декілька років, там, здається, з дев'ятого по десяте. І таких Пассатів не дуже то багато. Але навіть не дивлячись на те, що в моєму розпорядженні був такий медіаресурс, ми все одно не змогли знайти потрібний нам автомобіль із правильним двигуном та коробкою. Але при цьому доволі багато людей відгукнулось, і хто був ближче і мав, скажімо так, схожі подібні варіації, ті приїздили на сервіс. Ми намагалися щось клонувати, щось пробували, експериментували, але якогось позитивного результату, на жаль, ми не отримали. Потім трошки відклали той Passat, тому що треба було паралельно тягнути і інші автомобілі, які тоді були на сервісі. Ну а потім сталося двадцять четверте лютого, і зрозуміло, що всім вже стало не до Пассатів, Д С Г, мехатроніків і так далі. Відповідно, машинка залишилась на сервісі, простояла так декілька місяців, тим більше, що власнику вона також не горіла через те, що машина купувалась для дружини, а дружина разом з дітьми виїхала за кордон в перші дні війни. Відповідно, вже десь ближче до літа, мабуть, він доволі довго стояв, до нас заїхав Passat бе вісім з однією цікавою несправністю. Там заблокувалося кермо і не реагувало на ключ. До речі, там є такий спеціальний блок Е В Л, який, власне, і блокує кермо. Він має електронний блок керування і він фактично є частиною іммобілайзеру. Відповідно, для того, аби це все вилікувати, там потрібен був онлайн-доступ, і ми знову звернулись до Олега з Грузії.
який, власне, допоміг нам вирішити ту проблему. Шкода, що тоді не знімався той випадок, він був цікавим, але я вже був не у Львові, відповідно, знімати не було кому. Але, тим не менше, ми згадали про той бе шість Passat і спитали в Олега, чи є там якесь рішення, і що би ви думали, він просто взяв і пролив Одісом потрібний файл прошивки, і автомобіль поїхав.
Женя, ми їдемо. Друга, третя, четверта, кікдаун. Вона пі... Четверта, п'ята, шоста.
При цьому, що цікаво, Олег залив один із тих восьми варіантів, які ми з вами знаходили в таблицю, і які в мене залити не вийшло, через те, що я намагався це зробити за допомогою лаунча, а Олег зробив це за допомогою Одіса. Отже, друзі, <laughs> в складних випадках використовуйте дилерське е, діагностичне обладнання, тому що, як бачите, мультибренд це є дуже кльово, особливо на якусь експрес-діагностику, а коли мова йде про щось е, більш складне, то, звичайно, що краще використовувати саме дилерське обладнання. Я того не зробив через те, що е, погано знайомий із Одісом, відповідно, то треба було трошки інвестувати часу в те, аби там розібратись, куди клікати і як це все працює. А як ви розумієте, ми з тим Passatом дуже сильно забуксували, відповідно, чекала купа інших машин, і я вирішив те відкласти. Ну і відклав аж до війни, вже не буду про те все повторювати. З іншого боку, варто сказати, що е, також із лаунчем не було ніяких проблем при онлайн-програмуванні різних блоків на різних е, моделях ВАГ-групи. Але, як я вже тепер розумію, тут скоріше мова йшла про те, аби просто змінити версію прошивки, так, коли прошивка залита правильно і немає потреби міняти одну прошивку на іншу. А коли така потреба виникла в даному конкретному випадку, то лаунч із нею, на жаль, справився лише частково. Так? Тобто в мануальному режимі я зміг написати е, номер каталожний блока, під який треба було би скачати прошивку, і він її навіть стягнув з онлайну, але коли е, треба було прошивку проливати, так, тобто вже конкретно програмувати, то е, чомусь ця процедура не проходила, і я кожен раз отримував помилку. Е, отже, таким чином, як ви бачите, ми проробили цілу купу різних рухів, непотрібних рухів насправді, трошки попали в гроші, тому що, ну давайте так, лише по роботі ми десь вісім чи дев'ять разів знімали і ставили ту коробку. Звичайно, що декілька разів треба було зливати і заливати оливу, так, або міняти оливу. Крім того, ми купили щеплення, яке купувати не потрібно було, і крім того, ми купили ще й механічну частину з іншої коробки, хоч і задешево, але все ж таки теж того всього робити не потрібно було. Тобто зараз, якби ми знали, що робити, куди лізти, ми б одразу глянули, чи правильна прошивка, і якщо неправильна, то за допомогою Одіса просто пролили би її, і фактично автомобільчик би поїхав. Ну, але, як ви розумієте, досвід завжди коштує часу, зусиль та грошей. І тому, мабуть, для того, аби ви ще раз не ставали на ті самі граблі, я зараз спробую стисло підсумувати весь той досвід, який ми отримали. Отже, зараз мова буде йти про коробки передач ді кю двісті п'ятдесят. До речі, двісті п'ятдесят в назві – це фактично максимальний крутний момент, який ця коробка може через себе пропускати, так? Тобто передавати від двигуна до фактично коліс. Як бачите, ці коробки зібрані на платформі нуль два Е. Фактично ця платформа говорить про те, що це є роботизована коробка передач із подвійним мокрим зчепленням. ді ес джі шість говорить про те, що в нас є шість передач вперед та одна передача назад. Так? Тобто це є таке ціле сімейство роботизованих коробок передач, яке встановлювалось на цілий ряд моделей ВАГ-групи. Як ви розумієте, ці коробки, звичайно, використовують електронне керування, і фактично вся електроніка, яка тим всім керує, називається мехатроніком. Мехатронік – це насправді проприєтарна назва, яку використовує ВАГ-група для того, аби позначити вузол, в який фактично в нас включений, по-перше, гідроблок, по-друге, соленоїди, по-третє, самий блок керування, так, разом із мікроконтролером, платою і так далі, і також сенсорна апаратура, сенсори швидкості валів, сенсори температури, сенсори тиску і так далі. Отже, давайте розберемось, чому ми так довго не могли скласти цей пазл. Справа в тому, що коробки ді кю двісті п'ятдесят встановлювались на багато моделей автомобілей ВАГ. Тому, звичайно, що ді кю п'ятдесят могла працювати, по-перше, із різними двигунами, з бензиновими, дизельними і також із двигунами із різним літерним позначенням. Так? Причому, наприклад, якщо ми говоримо про наш ось цей двигун, то він у нас був на Common Rail. Якщо, наприклад, ми говоримо про бі ікс і, то тут, наприклад, вже буде насос форсунка. І для того, аби мати чітке розуміння, про який двигун йде мова, в нього є літерне позначення, яке фактично кодує і тип двигуна, і ту систему впорскування, яка на ньому встановлена, і систему керування, з якою фактично нашому мехатроніку треба буде спілкуватись по каншині для своєї адекватної роботи. Крім того, треба розуміти, що в нас також може бути різне наповнення самої механічної частини коробки передач, тому що ми з вами вже побачили, що фактично корпус та форм-фактор в нас нуль два Е, але при тому він міг комплектуватись абсолютно різними валами і з абсолютно різними передаточними числами. Так? Тобто саме Gear Ratios фактично підбирались під кожен конкретний двигун, тому що якраз таки за допомогою правильного підбору валів, так, і передаточних відносин ми досягаємо найефективніших, найекономічних показників і в плані палива, і, власне, в плані динаміки. Тому для того, аби якимось чином маркувати набор ось цих валів, також на коробках передач, на їх механічній частині використовуються літерні позначення. Наприклад, ел те де – це була наша коробка, ем кей джей Це була та коробка, від якої фактично нам залили прошивку, ну або інших, їх насправді є дуже багато. Крім того, як я вже казав, ось цей мехатронік, він з часом модифіковувався, тому що перші моделі, перші випуски цього мехатроніка, вони були доволі невдалі. Так? Тобто в них було багато проблем, які завод з часом вирішував, і поступово за фактично ось цих шість версій ВАГ добився того, що мехатроніки стали доволі надійними. Відповідно, кожен раз, коли в нас виходила нова версія, ми отримували нову літеру в кінці каталожного номеру самого мехатроніка, і таким чином, як бачите, їх було аж шість варіацій. При цьому треба розуміти, що між цими варіаціями можуть бути доволі суттєві відмінності, тому що ВАГ, власне, змінював саму апаратну частину мехатроніка. І, наприклад, якщо говорити про перші три версії D, E і G, то, наприклад, вони збирались навіть на мікроконтролерах Motorola. А якщо говорити про більш свіжі версії L, M, N, то ці вже збирались на мікроконтролерах Tricor. Тому стає зрозумілим, що коли ви хочете підібрати прошивку, яка буде працювати конкретно у вашому автомобілі, то для цього дуже мало просто знати, що у вас буде коробка D Q двісті п'ятдесят. Крім того, вам потрібно, по-перше, знати е, версію вашого мехатроніка, який в нього каталожний номер. По-друге, вам необхідно знати, який у вас двигун, його літерне позначення. І по-третє, вам необхідно знати, е, яка у вас коробка по механічній частині, які там передаточні співвідношення. І для цього також необхідно знати її літерне позначення. Тобто конкретно в нашому випадку у нас була коробка L T D, мехатронік нуль два Е дев'ять два сім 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 нуль нуль А Л в кінці і двигун С Б Б А. Таким чином, конкретно під ці три умови нам підходить прошивка, яка називається В нуль шістдесят дев'ять С нуль вісім нуль два Е А. І фактично це є унікальна прошивка, яка адекватно буде працювати виключно із коробкою L T D, мехатроніком А Л в кінці і двигуном С Б Б А на сто двадцять п'ять кіловат. При тому, що цікаво, коли автомобіль приїхав з Німеччини, в ньому була зашита прошивка В нуль шістдесят дев'ять Е Л нуль два нуль два Е С. І ця прошивка відповідала коробці із літерним позначенням М К G та двигуну із літерним позначенням B X E. При цьому коробка ставала в аварію в нас із помилкою P двадцять сім одинадцять, яка фактично говорить про те, що блоку керування не подобаються співвідношення швидкостей валів на вході та на виході, через те, що фактично в нас вибрана інша коробка із іншими передаточними співвідношеннями. Ну і зрозуміло, що як тільки ми залили правильну прошивку, то система адекватно запрацювала.
Чому так вийшло? Чому на той момент, коли Passat до нас попав, в ньому була неправильна прошивка, наразі невідомо, але можу висунути припущення, що там в Німеччині, коли намагались відремонтувати автомобіль, все ж таки замінили мехатронік, але не на новий, а на вживаний. Відповідно, цей вживаний мехатронік був знятий із іншої машини. Каталожні номери в нас співпали, так, тобто нуль А Л в кінці і на тому, і на тому, але той вживаний мехатронік, скоріш за все, був знятий із двигуна один і дев'ять на насос-форсунках та із коробки ем кей джі. Зрозуміло, що там була залита своя прошивка, ось ця, яка, зрозуміло, що не підійшла під нашу коробку ел те де та наш двигун сі бі бі ей двохлітровий дизель на Common Rail. Отже, ось така цікава е, історія. Хочу ще раз, користуючись нагодою, подякувати Олегу із Грузії. Е, до речі, Олег якось поділився, що в нього навіть є створений свій YouTube канал, присвячений саме ремонту автомобілей ВАГ. Тому, якщо вам те цікаво і якщо вам то не важко, то можете зайти і підписатись. Я залишу посилання, як завжди, під відео. Е, в будь-якому випадку, на цьому, думаю, вже пора прощатись. Тому, е, як завжди, хочу всім побажати миру та злагоди. Ну і, власне, чекайте нові відео.